Доброго раночку, знову сирена. А ну давайте я таке питання подивлюся зараз. Я вам казала, коли на покійних або буду на негатив дивитися, буду вдівати ці перчатки. Так, дивимося. Давайте таке питання. Карти неймовірно сильні. Так, буває у вас таке, що вимикаються прилади раптово. Телевізор, радіо, холодильник. Ну, звісно, коли світ не стає, це одне, але ж я за друге кажу. Не з того, не з цього. Вимкнулося, включилось, вимкнулося, включилося. Що це може бути? Давайте. Може, це покійні попереджають про небезпеку. Давайте буде три карти. Задумуйте. Перша карта. Друга карта. Третя карта. Задумали? В першому випадку це стосується покійних питання. Чого раптом вимикаються прилади, чого раптом телевізор, стиральна машинка, або звук якийсь ви чуєте такий, ну, незвичайний. Кавуся. Глоток зроблю. Смачно. Хто задумав на перву, на другу, на третю. Давайте. Які знаки, що хочуть сказати вам ваші покійні? В першому випадку. Коли хочете щось просити покійних або пораду просить, вони являються в сні або дають знаки. Дивіться, жінка знаходиться на кухні. І... Ні, це не кухня, це спальня, бачите? І дивиться в угол. Вони вам хочуть передати, що знаходиться щось тут у вуглу. А ну, подивіться, відкрите вікно, попросіть покійних через сон, щоб показали, чого, що знаходиться там. Тут картина, комод або тумбочка, якщо у вас є, і квіти, ваза, і тут у нас свічки. Щось заховане. Вони хочуть предупредити. Отож і вимикають і світло, вимикають і холодильники. Ну, це не так, як світ. Воно, знаєте, як так, раз, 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 і виключається так. Оце. І тут щось заховане, щось вони вам не віддали, і вони хочуть показати. Особливо, коли ви заходите в кімнату, там, де ви спите, це не кухня, це кімната. Бачите, це спальня. І от іменно тоді виключається світ. Шукайте отут десь щось заховане. В першому випадку.
Хто задумав на цю карту, чого вимикаються раптово прилади, звуки чутно, телевізор, радіо, холодильник, стиральна машина, так раз, раз блимає в цьому випадку. А, ну так це мені ясно, вони хочуть повідомити щось вам. Бачите, тут зірочки, і коли ви спите, вони прийдуть у сон і скажуть, пір'їна – це легкість. Скажуть вам, що ви вилікувалися, або скажуть, як вилікуватися треба, що потрібно зробити, щоб вилікуватися. От скажуть в сні, прям от вам чітко скажуть, що треба зробити, щоб ви ісцелилися. Або почистилися, щоб стали легенькі, як пір'їнка. Бачите, от вони так і знаки подають. Ну, все одно, як ви лягаєте спати, треба обов'язково відкривати форточку. Не треба вікно, бо зараз, бачите, небезпечно це. Але треба відкривати форточку і просити через сон, що як це мені зробити. І вони вам підскажуть у сні іменно. Так, третє, хто задумував на третє. Це людина приходить до вас через такі звуки, хоче подати знак. Це той, хто помер, ну, не доживши до своєї вікової категорії, хто любив випити. І бачите, те, що зв'язано з рибалкою, з моряком, це вже карта колись попадалась. І він вам хоче попередити, <clears throat> що вас чекає неймовірно якась радісна звістка. Бачите, комета летить всіма силами. Це може бути покійний дідусь, батько, прадідусь, може сусід, але він займався рибалкою і через алкоголь закінчив срок життя раніше, чим потрібно було. Що срок життя в нього був, а от закінчився, тому що, ну, зловживав, скажімо так. Ну, якщо вам сподобалося, зараз на всіх каналах буду випускати відео. Цікаві, неймовірні попередження, поради від відьми Ядвіги. Я думаю, вам сподобається.